Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео я вам покажу, де на мапі околиці зони можна знайти класний лут. Ми знаходимося в покинутому хуторі. Ось наша карта. Ось де ми знаходимося. Е, так, біжимо, вибігаємо з хутора. І маємо слідувати ось на той пагорб. От в тих валунах от наш схрон. Коло нього дежуре ізлом. Якщо ізлом, якщо ви його вб'єте, або він просто буде б'є, то він вас чіпляти не буде, можете не вбивати. Але у вас пропаде оцей артефакт. Убили ви ізлома, або носили на поясі, або в рюкзаку, або скинули собі десь в ничку, все одно чухня пропаде. Не пропаде вона тільки в одному випадку, якщо ізлом десь побіг собі. Ну, ми на це увагу акцентувати не будемо, будете вже тренуватися самі. Я вам просто покажу, де це знаходиться і що з цим робити. Ось у нас є ізлом. От, пропав артефакт, він вас трогати не буде. Відкриваєте сейф ізлома. Ось вам код від сейфу. Вуаля. Скільки у нас? три, п'ять, шість, сім артефактів. Все. Якщо ви хочете, звичайно, залишити собі артефакт чухня, ну, значить, вам треба буде добре постаратися, щоб ізлом десь відбіг від свого сейфу. Це можливо, але я не хочу зараз цим заморачуватися. Всім дякую за увагу. З вами був Гріф. Підписуйтесь, коментуйте. Будемо проходити дану модифікацію далі. Всім пока.